Державна екологічна інспекція, як я вважаю, вже є тим органом, в якому абсолютно всі робочі місця є зеленими, оскільки основним нашим завданням є дбати про охорону довкілля. На сьогоднішній день ініціатива щодо створення зелених робочих місць в Україні є дуже нагальною і слушною, оскільки, як ми бачимо, вже на сьогодні значна кількість наших воїнів повертаються назад у зв'язку з тим, що вони вже не можуть виконувати свій обов'язок, за що ми їм безмірно вдячні. Тому, створюючи ці робочі місця, я впевнений, ми повинні в першу чергу бути зосереджені на залученні їх до роботи вже на нових створених робочих зелених місцях, а також на наявних у наших органах, на наших підприємствах робочих місцях. Крім того, вкрай важливою складовою у даному випадку буде приділення уваги тому, що ми десь, давайте відверто казати, з певним розумінням повинні ставитись до людей, які були на фронті, оскільки на якісь речі, це ж правда, ми ж відверто кажемо, на якісь речі в них може бути трошки більш різка якась реактивна реакція. Тобто ми всі повинні це пам'ятати і ставитись до цього із розумінням. Варто також зазначити, що крокуючи до Європи, ми повинні приділяти увагу щодо впровадження всіх європейських норм в Україні відносно захисту довкілля. Це є важливою складовою, і без цього ми не зможемо бути частиною Європи. Тому ще раз хочу подякувати за дану ініціативу. Дуже приємно, що така велика кількість небайдужих людей, небайдужих громадських організацій, небайдужих представників влади та міжнародних наших партнерів долучились до цього. Дякую.